Серйозно, коли я побачив, на що здатний його акумулятор, у мене аж сльози радості навернулися на очі. <laughs> Наскільки в нього крута автономність. Більше 10 годин екрану на половині яскравості на Wi-Fi, з яких більше 1,5 години це ігри. І при цьому ще було 20% заряду. На мобільних даних результат теж кайф, майже 9 годин екрану за схожого навантаження. Тому це приємний шок і величезна надія на світле майбутнє, якщо інші виробники теж почнуть рухатися в цьому напрямку, адже OnePlus 13T отримав акумулятор 6260 мАч, ще й нового кремній-вуглецевого типу, що є неймовірною ємкістю як для такого компактного корпусу, та навіть є більшою, аніж у деяких більших по розміру флагманів на ринку. При цьому є ще й глобальна версія цього смартфона під назвою OnePlus 13s, який має лише, так би мовити, 5850 мАч батарею, ще й старого типу. Звичайно, різниця не колосальна, 5850 мА – це теж дуже солідний показник для такого малюка, але додатковий об'єм ніколи не буває зайвим, особливо коли мова йде про акумулятор, пам'ять чи оперативку. Хоча все ж для власного китайського ринку вони вирішили залишити ось таку от, на мій погляд, більш цікаву версію з родзинкою. І у поєднанні з енергоефективним процесором та софтом у реальному користуванні його заряду без проблем вистачає на 1,5-2 дні, навіть дуже активного використання. До того ж, заряджатися цей акумулятор теж вміє надзвичайно швидко, оскільки він підтримує 80-ваттну швидку зарядку SuperVOOC і відповідний блок живлення в комплекті. З його допомогою телефон набирає 80% заряду приблизно за 30 хвилин, а повна зарядка займає всього близько однієї години. Ще й для геймерів є крута фішка Bypass Charging. І під час гри телефон може живитися від кабелю, оминаючи батарею, що не лише зменшує нагрів пристрою, а й збереже ресурс акумулятора, якщо ви любите годинами грати на зарядці. До речі, за даний смартфон подяка магазину Pixophone. За посиланням під відео можете глянути, наскільки в них великий вибір смартфонів. І не тільки. І оскільки серцем OnePlus 13T є топовий Snapdragon 8 Elite флагманського рівня, також йому допомагають 12 або 16 ГБ оперативки, тому продуктивність тут взагалі не викликає ніяких питань. Ось вам трішки папуг з бенчмарків та стрес-тестів для тих, кому це цікаво, і переходимо до ігор, де PUBG показує ультраплавність та високий FPS, і те саме навіть показує Warzone Mobile. Все це 13T тяне максимально приємно та, так би мовити, на кіберспортивному мобільному рівні. Тому знову ж таки тут навіть немає що обговорювати, іншого я в принципі і не очікував. При цьому всьому він ще й тримає комфортні температури під таким ігровим навантаженням. Максимальний нагрів, який я бачив, був близько 40-41 градуса. І це доволі адекватно, та відчувається як щось гаряченьке, але без ніякого дискомфорту. А от більший нагрів може бути вже під час тих же стрес-тестів чи того ж Antutu, де він вже дійсно стає гарячим та його вже не дуже приємно тримати. Ну а накопичувач тут може бути від 256 ГБ і аж до 1 ТБ. По екрану то одразу попередження для перфекціоністів. Абсолютно симетричних рамок тут немає. Підборіддя, тобто нижня рамка екрану, зовсім трішки товстіша за бокові та верхню. Проте різниця мінімальна і рамки в цілому і так дуже тонкі, і вживу ця асиметрія, я б сказав, майже непомітна. Це ж вам не рамища, як у Pixel 9a або старі айфони з чубчиками. Тут усе куди сучасніше. 13T оснащений 6,32 дюймовим LTPO AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю 1216 на 2640, пікова яскравість до 1600 ніт і, звісно, частота оновлення 120 Гц. Це вже, так би мовити, база, іншого у 2025-му й бути не могло. І ще один цікавий нюанс, оскільки це AMOLED, то тут присутній шим, але тут він із частотою 2160 Гц, що має знизити мерехтіння і вберегти очі чутливих користувачів. Тобто на практиці дисплей дуже комфортний, і вдень під сонцем інформацію чудово читається, і вночі очі не напружуються. Компанія навіть наклеїла захисну плівку на екран одразу з коробки. Приємна дрібничка, яка збереже час і гроші на аксесуарах, хоча я однозначно рекомендую клеїти саме скло. І ще одна цікава опція: у налаштуваннях є можливість збільшити роздільну здатність дисплея, тобто зробити зображення ще трішки деталізованішим, бо за замовчуванням стоїть трохи знижена для економії. Втім, я особливої різниці в чіткості не помітив, а от енергоспоживання при вищій роздільній здатності все ж зросте, тож я залишив стандартний режим. Розмір у 13T дуже приємний і для мене якраз в межах допустимої компактності. Смартфон дійсно невеликий на фоні сучасних лопат. Тонкий близько 8,2 мм та легкий близько 185 грам, не дивлячись на розмір батареї, і його дуже приємно використовувати однією рукою. Коротше, для мене так точно це ідеальний баланс. При цьому рамка корпусу та заднє вроді як скло матові, бо я не люблю ніякого глянцю, і він доступний у кількох кольорах. Класичний чорний, рожевий і ось такий от сірий варіант, який з них мені подобається найбільше. Хоча у європейської версії є ще ось такий от зелений, який взагалі топ. До речі, смартфон має базовий захист від пилу та води за стандартом IP65, тобто дощ та бризки йому не страшні. А якщо вам захочеться його захистити, то в комплекті ще є захисний силіконовий чохол. Ну хіба це не прекрасно, коли весь захист і екрану, і корпусу є одразу з коробки, як і всі засоби для його зарядки. Також тут більше немає фірмового повзунка, який перемикав у беззвучний режим. Його замінили на нову кнопку Shortcut Key. Думаю, ви вже здогадалися, у кого підглянули цю ідею. Привіт, Action Button у останніх iPhone. І колись я цей слайдер обожнював, бо користувався часто. Але тепер, коли я смартфон першим ділом перевожу в режим Vibro, то радий, що замість слайдера дають функціональні кнопки, на яку можна призначити швидкий запуск певної функції, і список яких є доволі скромним, а деякі з них вже мають власні способи швидкого запуску. Наприклад, запуск камери можна робити через подвійний натиск будь-якої кнопки гучності два рази, а ліхтарик при утриманні гучності вниз.
Це працює, коли екран заблоковано. Тобто на них я би цю кнопку не витрачав, а значить, залишається MemoClip, це типу якийсь AI Hub від OnePlus, керування беззвучним режимом, режим не турбувати, можливість запуску конкретного режиму камери, запис голосових нотаток, перекладач, можливість зробити скріншот чи залишити її без дії, що було би дивним рішенням. І смішним є той факт, що в меню налаштування цієї кнопки використовується анімація з якимось іншим смартфоном, не 13T. Бо там якась кругла шайба камери. Також заслуговують похвали стереодинаміки, оскільки звук з них приємний та максимальна гучність висока, на слух відсотків десь на 15-20 більша, ніж у iPhone 15 Pro. А також гарна, збита та приємна вібрація. За біометрію відповідає сканер відбитка пальців під екраном, він тут оптичний і не ультразвуковий, на жаль, але спрацьовує дуже швидко і точно. Тільки от розташування хіба що надто низьке. Датчик знаходиться ближче до нижнього краю екрану і хотілося б його підняти повище, бо доводиться трохи вигинати великий палець, але це питання звички. Для альтернативи є розпізнавання обличчя через фронталку, але це менш надійно та погане спрацьовування при поганому освітленні. Ну і приємний бонус – це інфрачервоний порт на верхньому торці. З допомогою вбудованого застосунку можна керувати технікою як пультом. І також сподобався автоматичний спосіб розпізнавання пультів. Зараз таке рідкість у флагманів, тож прикольно, що така можливість є. Буде корисно для тих, хто часто губить і не може знайти свій пульт. Ну що ж, камери. І тут починаєш розуміти, що, роблячи даний смартфон, компанія про камери думала в останню чергу, бо не могло все бути ідеально, щось точно мало піти не так. Основний модуль — це 50-мегапіксельний ширококутний, плюс 50-мегапіксельний 2х телефотомодуль. Незвичайне рішення як для сучасних телефонів, адже ультраширококутної камери тут немає. І навіть не дивлячись на те, що я люблю зум, але краще якраз би тут би був ультраширококутний модуль, а зум можна і цифровий з прикрученим 6 зробити, як от у Google класно виходить. Якість фото та відео при достатньому освітленні в незалежності від модулів є на хорошому рівні, і вони точно задовольняють більшість користувачів. Хоча помітив нюанс, що динамічний діапазон під час зйомки відео інколи може працювати ривками. У сцені з яскравим небом експозиція то пересвічує небо до білого, то раптом з'являються деталі в хмарах. І, можливо, це виправлять з оновленнями. Ну і точно неможливо не згадати те, що фронталка може писати максимум Full HD в 30 кадрів, що для 2025 року якось не дуже. Тому через це якість неї в цілому така собі. І це точно не рівень флагмана, швидше бюджетний рівень за можливостями фронтальної камери. А от при поганому освітленні, то, ясне діло, найкраще тримається основний модуль, бо про зум-модуль навіть немає сенсу говорити, оскільки в більшості це буде цифровий кроп з основного модуля. І я думаю, ви прекрасно розумієте, що так працює у всіх смартфонів. Ну а фронталка взагалі починає малювати акварельними фарбами.
Відео теж починає сипатися завдяки електронній стабілізації, яка дуже сильно все перетворює в кашу, додаючи ефекту желе або гоустінгу, і це особливо добре видно на фронтальному модулі. Знову ж таки, фронтальний модуль має обмеження відео Full HD 30 кадрів, тобто ні 4К, ні 60 кадрів на фронталку ви не знімете, а от основний модуль дозволяє записувати максимум 4К при 60 кадрах. Тому загалом камери 13T я би оцінив як середні для свого класу, і OnePlus вирішили чомусь зекономити саме на них в цьому компактному флагмані. І це, мабуть, головний компроміс у даного смартфону, а його результати мені навіть нагадали Google Pixel 8a. Оскільки даний OnePlus 13T це китайська версія, він працює на прошивці ColorOS замість глобальної Oxygen OS. І тут є кілька моментів. По-перше, у прошивці відсутня українська мова. По-друге, навіть обравши англійську, система все одно рясніє китайськими елементами. Також велика купа передвстановлених китайських сервісів, і ієрогліфи можуть зустрічатися в окремих менюшках та повідомленнях. І це трішечки нервує та плутає. Все ж, якщо телефон пропонує інші мови, то хотілося, щоб весь контент був перекладений. Але, на жаль, китайська прошивка заточена під домашній ринок, тож маємо те, що маємо. З позитивного, якщо відкинути локальні заморочки, сама прошивка працює дуже приємно і плавно.
До речі, Google сервіси з коробки відсутні, але їх доволі легко встановити. Для цього достатньо зайти в їх китайський App Market, через пошук написати Play Store, знайти, він виглядає ось так от. Перший раз натиснувши на кнопку Open, коли він ще не встановлений, то буде надпис, що його неможливо встановити. Але для цього достатньо просто вигрузити ось цей китайський App Market, зайти в нього ще раз, знову знайти ще раз через пошук Play Store, і після цього вже має з'явитися кнопка не Open, а Update. І вже після цього воно оновиться, і можна буде спокійно використовувати Play Store і встановлювати все, що вам потрібно. І спокійно користуватися нормальним магазином застосунків і, відповідно, їх нормально оновлювати.
А от з чим в мене виникли проблеми, так це от базовий функціонал, такий як дзвінки. Спершу все працювало вроді як нормально, але потім раптово під час вихідних викликів стали відбуватися дивні речі. Після натискання кнопки виклику йшло дуже довге очікування з'єднання. Потім виклик або скидався сам по собі, або якщо співрозмовник встигав підняти, то вже за кілька секунд вони переставали мене чути. Хоча я їх ще чув. Далі протягом 30-60 секунд вже і я нікого не чув, та дзвінок просто обривався. І так кожного разу при спробі зателефонувати. З вхідними схожа історія. Я можу прийняти, але зв'язок обривається ледь не одразу. Або я приймаю дзвінок, а він ніби просто пропадає, хоча на іншому телефоні все відображається, як ніби слухавку просто не підняли і йдуть гудки. І ще один варіант – це просто той, хто дзвонить, чує, що абонент поза зоною. При цьому дивний прикол, але мобільний інтернет працює без нарікань, тобто сім-карта справна і мережа ловить. Підозра одразу впала, що це якесь регіональне блокування SIM, адже телефон не призначений для нашого ринку офіційно, але типові регіональні сім-локи зазвичай працюють інакше. Телефон або взагалі не реєструють в мережі з чужою сімкою, або вимагають ввести спецкод розблокування, ну або хоча б попереджають користувача про блокування певним сповіщенням. А тут взагалі нічого такого, просто дзвінки фактично не функціонують нормально.
Звичайно, що я спробував ту саму сім-карту переставити у різні апарати, це iPhone 12 Pro та Pixel 9a, і там все дзвонить чудово та взагалі ніяких проблем. А як тільки повертаю сім-карту в OnePlus, знову те саме, тобто це легко відтворити. При цьому розповів другу з Pixel 9, і він каже, що в нього тупо те саме, і так само з сім-картою Kyivstar. Хоча, як я вже сказав, вставивши її в Pixel 9a, в мене все окей, хоча добре було би ще перевірити з тим же Life, якого в мене, на жаль, немає.
І, як то кажуть, я не знаю, що тут відбувається, але після того, коли я в нього попереставляв сім-карти з першого слоту в другий і назад, то, здається, аж тільки після цього його таке враження ніби попустило. І ось зараз я вже тримаю дзвінок більше 5 хвилин, да, здається, більше 5 хвилин, і все окей. І нормально чутно на одному, на другому, воно нічого не обривається. Я вже зробив декілька різних дзвінків, тому я не розумію, в чому саме прикол. До того, як вона вставлялася кожен раз тільки в перший слот і не вставлялася в другий, то в мене було якраз ось це от те, що я описав раніше. Причому це було на двох OnePlus 13T. Як бачимо, це вже в іншому кольорі. Попередній у мене був в рожевому кольорі. І відповідно на цьому, коли я вже попробував переставити сімки, його попустило. Тому першу частину я все одно залишаю для того, щоб ви розуміли, що може щось таке бути, але й додаю ось це. І після цього, знову ж таки, я вже переставив сім-карту в перший слот, це вона вже в першому слоті, і вже тепер все окей. Коротше, не знаю, якщо серед вас, знову ж таки, будуть користувачі 13T, то поділіться, чи у вас щось таке було і чи у вас таке щось спостерігається. Бо вроді як вже все пофіксилося і все окей.
Ну і, так би мовити, наостанок хотілося б похвалити компанію ще раз за щедру комплектацію, бо у наші дні багато виробників економлять на аксесуарах, тож такий набір однозначно тішить. OnePlus 13T вийшов надзвичайно цікавим компактним флагманом, і його ключова фішка однозначно і в першу чергу це батарея, яка справді має змусити конкурентів нервуватися, а головне задуматися, бо даний пристрій демонструє, що можна зробити невеликий телефон із гігантською автономністю, не жертвуючи продуктивністю чи дизайном. Але так, все ж камера тут не найсильніша сторона. Ну і програмно це поки більше Китай з нюансами. Дуже хочеться вірити, що цей пристрій задасть тренд на великі батареї в компактних флагманах і щоб його підхопили й інші бренди. Ну а власними думками діліться в коментах, особливо якщо ви вже є власником OnePlus 13T, ну або будь-якого іншого смартфону даної компанії. Хоча все одно найголовніше це не забудьте зробити донат на ЗСУ.